Неділя, восьме червня. Духи й закон про недільний день. Звертайтесь до закону і до свідчення пророків. Якщо вони не говоритимуть згідно із цим словом, то в них немає світла. Книга пророка Ісаї вісім двадцять. Чудодійна сила, яка виявлятиметься через спіритизм, буде спрямована проти тих, хто вирішив більше слухатися Бога, ніж людей. Духи говоритимуть, що вони послані від Бога, аби переконати тих, хто зневажає недільний день, у їхній помилці, запевняючи, що державним законам країни треба коритися так само, як і Божому закону. Вони будуть висловлювати жаль з приводу великого зіпсуття світу, підтримуючи свідчення релігійних учителів, що порушення недільного дня саме є причиною такого великого занепаду моралі. Великим буде гнів проти тих, хто відмовиться прийняти їхнє свідчення. Хто чинить опір ученню спіритизму, той бореться не тільки з людьми, а й із сатаною та його ангелами. Такі люди борються проти начальств, влад і піднебесних духів злоби. Сатана не віддасть жодного сантиметра своєї території, якщо тільки не втече перед силою небесних вісників. Божий народ повинен зустрічати його так, як наш Спаситель, словами «написано». Сатана може й сьогодні цитувати Святе Письмо, як і за часів Христа. Він буде перекручувати біблійне вчення, щоб підтримувати свій обман. Хто бажає встояти в цей небезпечний час, той повинен бути обізнаний зі свідченнями Святого Письма. До багатьох приходитимуть демонські духи під виглядом померлих родичів або друзів і звіщатимуть їм найнебезпечніші єресі. Ці відвідувачі впливатимуть на наші найніжніші почуття і чинитимуть чудеса, щоб надати більшої ваги і сили своїм словам. Ми повинні бути готові зустріти їх біблійною істиною про те, що мертві нічого не знають, а ті, хто з'явився під їхнім виглядом, є ніким іншим, як демонськими духами. Помічники сатани в людській подобі візьмуть участь у цій великій боротьбі, щоб перешкодити створенню Божого царства. Небесні ангели в образі людей теж діятимуть. Два діаметрально протилежних табори продовжать протистояння до кінця великого останнього розділення в історії цього світу.